Як почався проект «Беззвучно до глухоти»? Тому що ми скрізь пишемо, що ось ми ваші, беззвучно до глухоти, Саша і Настя. Власне, проект взагалі почався з нашої першої виставки. Це одноіменна виставка, яку ми відкрили в Наома. Не планували її з самого початку, а хотіли насправді просто зробити цей проект як підтримку для Олександра Леня. Це співзасновник цього проекту і мій колега по всім подібним кураторським виставкам і іншим роботам. І Саша каже: ну що, Настя, наступна виставка, погнали! <laughs> Я так, ну давай, відкриваємо збір, відкриваємо банку, збираємо на дрони. Ми заснували цей проект такою маленькою спільнотою, зараз ми там вдвох. «Беззвучно до глухоти» – це була взагалі цитата із книги віршів Ярини Чорногуз. Насправді виставка перша, яка відбулася там, це була така співпраця митців і військових, тому що вірш Ярини, виставка для збору Олександра, допомагали нам монтувати її побратими Олександра, тому що вони були тоді якраз всі на реабілітації і сиділи на П П Д, робити було нема що. І, власне, ми запросили хлопців, вони нам монтували, будували, підтримували, жили інколи навіть там. Тобто це була, ну, така, знаєте, перше колективне з'єднання військових, ну, військової справи і художньої сфери теж. В результаті ми зібрали кошти, це був аукціон, і ми замовили у українських технологів виробництво двадцяти п'яти еф пі вішок, їх вже якраз закінчили виробляти, і вони от-от-от мають поїхати туди на, на бойові. Спочатку Саша тут був на реабілітації, ми легко могли робити і персоналки, і все інше. Два місяці тому він повернувся на службу. Він служить зараз на сході України, ну, в зоні бойових дій. І в той момент, коли він сідав в автобус, чи, я не знаю, там машину, їхав, він такий каже, дзвонить мені і каже: Настя, нам треба збирати на тачку гроші. А тут е, є можливість виставитись в І П С М. Ну ти от дивись, Андрій Сидоренко, номер телефона, десять вечора, дзвони. Власне, так з'явилась виставка «Індивідуальна мінливість». Минулого разу ми говорили про самотність. Ми відчували те, що ми відчужені як країна, як особистості. Ми відчували, що війна і ця травма, вона вся перебуває в нас, і ми ніби покинуті в цій травмі. Оця самотність, відчуження минулої виставки, тут воно змінюється, воно рухається трошки далі. Тут все одно відчувається ця індивідуальна рефлексія. Але на цій виставці ми хотіли зосередитись на силі, Я багато думала про те, що ми постійно перебуваємо в стані війни. Насправді, ми, українці та українки, постійно перебуваємо в стані війни. Ну, от якщо повернутися так назад, то от діти дев'яностих – це, мабуть, перші діти, які народилися без страху тоталітаризму своєї держави. Діти, які народилися без відчуття війни, тому що до цього моменту все одно був Афганістан, була Чечня, куди відправляли теж наших військових. Ну, Перша світова війна, Друга світова війна, постійні війни між республіками, між іншими державами, куди відправляли наших так само хлопців. Тобто, якщо повернутися отак, Україна насправді як, як держава, вона постійно перебувала в цих процесах, які намагалися знищити її народ, або вона була залучена до цього, до цього стану. Відповідно, ми живемо зараз і ми фокусуємось на собі, але не треба забувати про те, що ми постійно, ми як народ, ми постійно перебуваємо в стані боротьби за свої кордони. Постійно, весь час. Тому ми запропонували деяким митцям, щоб вони подумали на цю тему, що дає їм сили, чи дає їм сили їхнє минуле, їхні предки, чи дає сили їм те, що їх оточує, не знаю, люди, яких вони люблять, мистецтво, творчість, роботи, оточуючий світ, ну все, що завгодно, насправді, що дає їм відчуття цієї е, сили, стабільності, щоб просто не зійти з розуму, ну, в даний момент. Так, як це робили наші предки. Ну, бо життя є життя. І, і ми працюємо далі, і ми не зупиняємось. Е, і тому всі роботи, які тут присутні, це все те, що е, з однієї сторони оточує нас, ці теми побуту, теми оцього відчуття присутності тут і зараз. А з іншого боку, це так само пошук відповіді на питання, що мені дає оце відчуття опори. Індивідуальна мінливість. І це періодичний термін, насправді, про те, що в процесі еволюції є якісь певні зміни в наших тілах, і вони у кожного, у кожного індивіду, у кожної тваринки, рослинки, живинки є свої процеси зміни, і ми переймаємо досвід попередніх поколінь, і в межах тих вчинків, тих елементів, які нас оточують, ми оцей досвід переймаємо, споживаємо і рухаємось далі, і передаємо це далі. Відповідно, мінливість – це оцей рух еволюцію цієї природничої, але вона конкретно для кожного з нас індивідуальна. Так.